Вітаю вас всіх! Нині я роблю торт з налісників, грибний торт з налісників. Рецепт я вам розкажу. А зараз я вам розкажу, як я тісто зробила. Одно яєчко, один стакан молока, дві столових ложки муки, одна ложка крохмальної муки, одна ложка щепотка солі, дві ложки олію і ложка майонезу. Майонез. Розколотила оце все я і жару отакі налісники. І, і жару я налісники. На. Давай. Налісники я вже пожарила, а тепер буду цибулю притушувати для начинки. Така порізана от цибуля кольцями. Тепер я втушила цибулю. Цибулю, коли я тушу, я накриваю кришкою. Вона дуже м'ягенька робиться. Ви це все, може, і знаєте, але я вам хочу розказати. Тоді я відкрила кришку, вона тоді робиться чуть-чуть така красива. Я до неї додаю гриби. Вони, гриби вже відварені, готові, нарізані, нарізані гриби. Но я хочу, щоб вони ще з цибулькою протушилися. Зараз вони протушаться, і тоді я буду намащувати торт. Гриби і цибулю підсоліть до смаку. До смаку. Треба чотири цибулі і триста грам грибів. Я притушила, але воно ж обов'язково вистигло. Гриби і цибуля, щоб холодні були. І тоді я буду намащувати торт. На терки я натерла дрібна, дріб, сир дрібно. Тоді я беру налісник, змащую тонюсіньким слоєм майонезом і чуть-чуть сира посипаю. І тоді начинку вже кладу. Коли я кладу бліни, на низ обов'язково два треба класти. Бо два бліни, і тоді я змащую начинкою бліни. Тепер я намащую тонюсіньким, тонесечким, тонесеньким слоєм.